Діви, привіт, мої золоті! Тиждень з дванадцятого по сімнадцяте листопада. Яким він у вас тут буде? Як ці дні пройдуть для вас? Що буде в позитиві, на що треба звернути увагу? Розпочинаємо з ваших енергій. Подорож душі і реліз. Відпустити. Подорож душі – це така дуже філософська карта насправді, бо це про те, коли ми знаходимо нашу нішу, нашу сферу, куди нам хочеться рухатись, коли ми знаходимо себе, да, наша душа кличе нас в подорож. Можливо, вам захочеться кудись поїхати, щось нове побачити. А реліз – це відпусти. Відпусти те, що тобі більше не потрібно, відпусти те, що тебе обмежує, те, що на тобі мертвим грузом висить, оті чемодани без ручки. І викинуть жалко, ну і хай стоїть там на балконі. Да. Тобто у вас тут ідуть такі енергії. Можливо, будете переїжджати, треба буде з половиною речей розпрощатися. Але ми зараз розглянемо по основних сферах життя, як все це відіграється у вас. Так, особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, трійка жезлів, рух, розвиток, нові перспективи. Для тих, хто наразі самотній. Клас, дивіться, у вас тут, <laughs> у вас тут фокус уваги зараз або на побудові таких прям серйозних конкретних стосунків, тобто це якщо от я знайомлюсь з кимось, то я знайомлюсь не для того, щоб погуляти, я знайомлюсь для того, щоб мати надійне партнерство. Тому ви тут фокус свій уваги направляєте на фінанси і на вашу творчу реалізацію. Це цілком правильно. Ваша людина вас знайде. І по трійці жезлів, можливо, дуже багато знайомств протягом цього періоду. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, питання ребром про одруження, про якісь серйозні стосунки. Що тут нам король жезлів хоче сказати? А король жезлів буде, <laughs> дивіться, для тих, хто, наприклад, коханка в нас тут, да, ви дивитесь, то тут в чоловіка не буде бажання Сім'ю там на... Зараз скажу, це от називається в кожному селі по жінці. Да? Тобто він хоче і з вами може говорити про якісь серйозні стосунки, про те, що він кине дружину чи там дівчину свою. Так і дружині може говорити, що та я без тебе, та ну ні, в нас ж така сім'я. Тобто тут якось, ну, від чоловіка йде таке двояке. Він не визначився, йому і там комфортно, класно, але він все рівно хоче зберегти ці стосунки. Можливо, з сім'ї не йде через дітей. Тому. Але ви тут будете вже по трійці жезлів будете ставити питання ребром. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках. Тут ем, або вам, або вашому партнеру треба кудись поїхати. Якась поїздка може бути, там, що ви от залишитесь самі. Ну, поїздка може бути пов'язана і не зовсім з приємними для цього вашого партнера ем, подіями, але вона потрібна. Тут ви можете на цей період залишитись самі, наприклад, самі з дітьми. Не скажу, що вам прям, ну, дуже від цього погано. <laughs> Тут навіть є якийсь момент, щоб і розслабитись трохи. Можливо, навіть почати більше скучати один за одним. Да, поїздка пов'язана з грошима, з якимись перспективами і з сім'єю. Ну, от, власне. Для когось ще може бути питання з'їхатися жити разом, хто ще цього не зробив, а для когось там ще от буде підніматися питання дітей, в кого дітей немає в партнерстві. Робота. Лицар жезлів. Активно, активно, активно. Для тих, хто наразі не працює. Тут можливий приїзд до вас жінки водної стихії, або це може бути ваша мама, сестра, донька, племінниця, хто завгодно, але хтось з вашої родини, тітка, з якою ви будете мати справу на цьому тижні. Ну і приїзд по лицарю жезлів такий неочікуваний. Як то кажуть, ми вже виїхали, ми вже виїхали, ви нас чекаєте, а ви ні сном, ні духом, що треба когось чекати. Ну, тут будете проводити час разом. Так, да. Не до роботи. Для тих, хто в нас в пошуку знаходиться.
Тут ви або розумієте, що вам потрібно міняти місто, міняти квартиру, міняти житло, міняти якось ваше місце перебування, або ж вам тут, дивіться, можуть, до речі, вашому партнеру можуть запропонувати роботу в іншому місті. І тут може йти переїзд його і вас тут разом. Або ж вам можуть запропонувати роботу в іншому місці. І будете вирішувати, вам погоджуватись і кардинально все змінювати, чи не погоджуватись. Ну, що нам тут скажуть? Ну, рішення повинно бути справедливим, обдуманим, і ви повинні не переоцінити свої сили. Повинні все дізнатися про ту вакансію перед тим, як робити таке серйозне рішення. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут для когось може йти питання звільнення або, ну, нестабільна якась ситуація в компанії, і ви можете хвилюватися, чи звільнять вас, чи ні. Тут ніби якесь і скорочення може бути. От. І що тут? Ну, це цілком ймовірно насправді. Окей, а якщо не звільнення і не скорочення? Що тут ще буде для тих, хто в наймі? Ну, будуть чистити, е, не знаю, або керівництво міняти, і нове керівництво якісь свої правила буде вводити, або, в принципі, зміняться е, умови роботи. І тут ніби як от захочуть, щоб прям ви показали, як сильно ви тримаєтесь за цю роботу. Ну, я... Якщо це не питання звільнень і скорочень, то це просто е, можуть бути якісь тести від ваших керівників, дуже багато завдань, багато е, документальної якоїсь роботи бюрократичної також може бути. Або відпустка за свій рахунок. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер.
Тут ви могли поспішити із висновками, в якому сенсі? Могли взятися за проект, за який, може, й не треба було братися, бо він або дуже складний, або у вас не вистачає можливостей його виконати, і тепер ви, ну, в западні, тобто, ну, треба, доводиться. І ви хочете якнайшвидше його здихатися, зробити і забути. Хоча і, ну, заплатять нормально, але просто якісь складнощі у вас викликають е, цей проєкт. Поспішили трохи. Для тих, в кого свій бізнес. Тут, можливо, буде йти питання про е, зміну керівництва середньої ланки, про те, що тут людина може просто піти на лікарняний, і вам треба буде її заміняти якось швидко. Тобто тут якась людина з вашого колективу досить таки незамінна. Або в когось вихід на пенсію, навіть може бути, там хтось з колективу виходить, і вам треба шукати когось іншого. Але ви знайдете. Тобто тут вам вдасться перекрити ем, цю людину, яка з якихось причин не може працювати зараз у вас. Божечко, десятка мечів на фінансах. Так, діви, що ви там понакупляли? Чому тут десятка мечів? Не переживаємо, не нервничаємо. В кого були питання боротьби за якусь спадщину чи щось таке, то тут, ну, не вдасться забрати те, що належить вам, бо тут, окрім вас, є ще якась жінка, яка в цьому зацікавлена. Емоцій багато підключено. Окей, що тут ще по фінансах? Але, бачите, вас все рівно чекає покращення в фінансовому плані. Все рівно ви отримаєте якусь велику суму грошей. Але зараз ніби цей процес ще трохи затримується. Так? Тобто на цьому тижні ще буде з цим складно. Будете тільки очікувати цих грошей. Морально-психологічний. Хм. Чому?
Так, дивіться, старші аркани. Це стосується, для когось це вибір наставника, навчання, релігії. Для когось це питання юриспруденції піднімаються, ви будете про них думати. Можливо, судів, адвокатів і так далі. Тобто щось пов'язано так серйозно з вашим майбутнім. Але не хвилюйтесь і не спішіть, не робіть лишніх різких рухів по лицарю мечів, не треба цього. Просто будьте уважні також з інформацією, кому ви що говорите, хто що говорить вам. Що ж, діви, у вас тут такий тиждень, ну, я б назвала його прохідним, бо старших арканів по факту немає, тому не хвилюйтеся, все, надіюсь, у вас пройде лише в позитиві. І чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую, пока-пока.